Напередодні Дня Незалежності вже традиційно всьоме відбувся форум ветеранів у Києві, де президент України доручив уряду затвердити національну стратегію ветеранської політики, ключовий сенс якої – шана і підтримка героїв. На сьогодні в Україні близько мільйона ветеранів, деякі з них уже запускають успішні бізнеси, а деякі лише повертаються до цивільного життя. Як держава їм допомагатиме? Олена Чернякова розповість.
Сотні людей, політики, військові, волонтери збираються в одному місці на форумі, присвяченому ветеранам. Через війну подію не анонсують. Працюємо із часовими обмеженнями. Та попри усе, цьогоріч бачу особливо багато учасників. Дехто демонструє свої бізнесові успіхи. Помічаємо книжки, крафтові вироби із патронів, вишиванки та навіть дрони.
Майже відчути саму, знаєте, таку тонкі ноти.
Кавою мене пригощають колишні бійці сил спеціальних призначень Антон та Артур. Радять пити без молока і цукру, щоб сповна відчути смак. Свій кавовий бізнес хлопці запустили після років служби, і це стало для них порятунком.
Все життя я присвятив Збройним силам України, і тут я відчув себе непотрібним. Я відчув, що немає призначення, що робити, як це. І ми з друзями моїми вирішили організувати кавову компанію.
Нерозуміння, як жити далі після фронту. З цим стикається більшість військових, які тільки-но зняли піксель. Їхня головна потреба – це реінтеграція у мирне життя. Що ж шпиталі бійці мають розуміти, що вони можуть робити далі, каже нам ветеран Олександр Швачко, ведучий форуму.
Саме там вже треба працювати з ветеранами, які, на жаль, не всі знають про свої соціальні гарантії, які десь на якомусь з етапів зіштовхуються з проблемою, і на цьому етапі вони зупиняються. Да? Тобто от саме на цьому етапі треба підхоплювати ветеранів, вказувати їм дорогу, їхні можливості.
Зараз в Україні близько мільйона ветеранів, а буде більше, тож державна програма – це нагальна потреба. Створити таку президент доручив уряду. І головна мета стратегії – допомогти захисникам повернутися у цивільне життя.
Саме з цією метою має бути організована державна політика, українська ветеранська політика. Ключовий сенс такої політики героїв – це шана до захисників, До захисниць України, їх захист, реальна підтримка, реальна, дієва, без бюрократії та в рівній мірі із шаною, справжні можливості і надалі реалізувати себе.
Програма передбачає чотири ключові напрямки, анонсує прем'єр-міністр. Перший пункт – допомога в оформленні усіх документів. Для цього в уряді запустили інститут помічника ветерана. Другий напрям – економічні можливості, працевлаштування або допомога у старті власного бізнесу. Перекваліфікуватися ветерани можуть через центри професійної технічної освіти або служби зайнятості.
В межах грантової програми «Є робота» близько 900 ветеранів та їх рідних отримали понад 410 мільйонів гривень на започаткування і розвиток власної справи.
Серед них і колишній військовослужбовець Олександр. Разом із дружиною запустили виробництво вишиванок у 22-му. І вже мають представництво у Торонто і магазин у Львові. У цьому допомогла грантова програма «Варто».
Досить легка процедура подачі, зрозуміла. Так само онлайн іде презентація свого проєкту і затвердження. Ніяких виїздів в якісь міністерства. З моменту подачі до моменту отримання коштів це менше 2 місяців.
За даними Міністерства ветеранів, саме власною справою хотіли б займатися більше половини ветеранів. І зараз для цього є можливості.
В Дії вони також відкрили можливість отримання грантів ветеранам на власну справу. І саме головне, після цього цей тренд якби розкручується і включаються вже в гру органи місцевого самоврядування.
Але окрім працевлаштування, ветерани потребують медичної допомоги та інклюзивності. І це третій напрям роботи, а останній, четвертий – житло. Державна програма «ЄОселя» пропонує пільгові кредити. Цього року на це передбачили 5,7 мільярдів гривень. Коли розумієш, що маєш міцний тил і воювати легше, кажуть самі ветерани. Тому Артур і Антон чекають на своїх побратимів із фронту, щоб разом розвивати кавовий бізнес.
Вирішили організувати, знаєте, таку базу по їхньому закінченню їхньої кар'єри, що вони вже були вже на організованому, продовжували далі розвиток нашої ветеранської справи.
Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.